Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі і хочу сьогодні з вами прогулятися моїм садом. По-перше, що я зробила у своєму саду, коли повернулася зі Львова, це обробила свої самшитові кулі від вогнівки. Бо бачите, вона вже де-не-де з'явилася, почала псувати молоді листочки, тож я обробила, обрізала, і самшит тепер себе чудово почуває. І ще обрізала лаванду, тому що вона вже відквітувала. А ось троянди Golden Celebration я спеціально не обрізала. Я хотіла вам показати, як виглядають вони без обрізки. Я, напевно, останній раз їх обрізала десь два тижні назад, а можливо, і ще раніше, вже не пам'ятаю. Проте ось так ці троянди виглядають без фактично ніякого догляду. А ця клумба в мене відпочиває. Вона відквітувала і тепер нарощує нові бутони. Ось це бутони троянди Аскот. А тут у мене висаджена махрова лілія. Ну, чомусь мені махрові лілії зовсім не сподобались. Не знаю. В моєму саду їм теж не подобається, вони погано квітнуть. А це троянда The First Lady. Як же я її люблю! І от саме на другу хвилю квітування вона набагато краща, ніж на першу хвилю, тому що на першу хвилю її постійно вражають тріпси, а зараз вона красуня. А тут я формую свою піхту. Хочу зробити з неї конусовидну форму. Проте так шкода обрізати <laughs> ці хвої, але потрібно, щоб вона не розросталася. А ось тут мої невдалі троянди Вейченблау. Це, звісно, в мене пересорт. Я зв'язалася із садовим центром Плантація Вовк, де я замовляла ці троянди, показала їм фото, але вони сказали, що на їхньому сайті це і є троянда Вейченблау. Тобто я не розбираюся в сортах, вони розбираються, а я не розбираюся. Вони показали мені фото зі свого розплідника, і я переконалася, що і в їхньому розпліднику Вейченблау теж немає. Тобто це не помилка, просто в них називається інший сорт неправильною назвою.
Ну що ж, а цю клумбу я ще зовсім не обрізала, ні лаванду не дійшли руки, і троянди теж не трогала. Хотіла показати, як троянди інколи виглядають. Вони не завжди в квітах і гарні, інколи вони і такі. Але, чесно кажучи, цю клумбу я хочу переробити. Мені на ній ось подобаються лише троянди Омаж е Барбара. Ви тільки подивіться, вони квітують все літо. Я фактично до них і не торкаюся, і не обрізаю їх. Вони просто квітнуть, квітнуть, квітнуть. А тут заходить на другу хвилю троянда Флорентина. Моя любов. Я не знаю, як вивідники створюють таку красу, як в них це виходить. Всім рекомендую троянду Флорентину. Вона заслуговує на те, щоб рости у кожному саду. Так, а тут троянда Олівія Роуз, троянда Девіда Остіна. Всі троянди Девіда Остіна – моя любов. Це моя невідома троянда білого кольору. Ви тільки зверніть увагу, як квітнуть троянди флорибунди і як квітнуть англійські троянди селекції Девіда Остіна. Ну, тут просто перевага на <laughs> лице. Теж спеціально не обрізала цю красуню. Е, назва цієї троянди Jude the Obscure селекції Остіна. Ви подивіться на цю неймовірну красу, а який аромат від неї. Це одна із найароматніших троянд у світі. Саме через це я колись її купила. А тепер ще й милуюся її красою. Так, а це троянда Jubilee Celebration. Теж спеціально її не обрізала, щоб ви побачили, як ця троянда виглядає без абсолютно ніякого догляду. Вона просто така росте. Звісно, для відео можна було трішки пообрізати, бо обсипалась, але я просто хотіла вам доказати, що ця троянда квітує все літо. Тому і не зрізала відквітші квіти. А ось це троянда Lady of Shalott. Теж моя любов, теж селекції Остіна, і теж вона квітує все літо. Подивіться, скільки квітів відквітло і скільки ще бутонів.
Ми проходимо повз мої красуні блакитні ялини і подивимось на мою новинку. Це троянда Вільям Моріс. Посадка цього року, замовляла її від садового центру «Зелено». Вона була із закритою кореневою системою. Проте, звісно, їй важко <laughs> розростись між двома ялинами. А ось теж моя любов. Троянда Чарльз Дарвін. Теж селекція Остіна. Я не можу намилуватися цією красою. Я теж її не торкалася неділі дві точно, а то, можливо, й більше. А вона квітує, вона красуня. Яка ж я рада, що колись відкрила для себе цього селекціонера і тепер щодня милуюся його роботою. Так, а тут моя доріжка із лаванди. Вона повністю відквітувала, потрібно обрізати і її. Але троянди тут ще квітують. Це троянда The Elfnic Rose, теж селекції Остіна. Знову ж таки квітує, квітує і буде квітувати. Ось у порівнянні із е, флорибундою Астрономія. Подивіться, відквітла і тепер відпочиває. А ось знов троянда Остіна. Олівія Роуз. Квітувала, квітує і ще стоїть на бруньках. І так все літо. Так, а з цього боку мої новинки, маленькі троянди. Сюди я пересадила мою багатостраждальну Міріам Роуз. Надіюсь, це вже останнє місце її посадки. Це Дітте Мюлле. Звісно, потрібно її вже обрізати, але я ж кажу, я хочу показати вам сад таким, який він інколи буває, коли ви приїжджаєте десь із подорожі, ви за ним не слідкували, і які троянди все рівно стоять гарними. А це троянда Олександра оф Кент. Це моя новинка, вона ще маленька, але подивіться, як гарно квітує. Ну і, звісно, хіба не можна не підійти до ангели. Ангела теж красуня.
А це троянда Помпонела. Вона посадка минулого року, тому багато від неї чекати зараз не потрібно. А я хочу показати вам, як зараз виглядає мій газон після цієї шаленої спеки. Проте у минулому році в мене теж в одному місці пожовтів газон. І я зробила ось що. Купила родючий ґрунт, такий, що для вазонів, е, ну, для кімнатних рослин, і посипала на осінь на цю жовту траву тим родючим ґрунтом. І тепер у цьому році на тому місці трава не вигорає. А тут я замовила собі нові троянди. Це для тої клумби, щоб її переробити, перепланувати. І ці троянди я замовила в честь свята, яке було у нашій сім'ї. Ми з чоловіком прожили разом у шлюбі вісімнадцять років. І ось замість букету із трояндами я, звісно, замовила собі нові троянди в горшках. Так, потрібно покласти телефон, бо так не дістається із пакунку. Ось, це дві троянди Ebb Tide. Як же я давно мріяла про них. Вони насичено фіолетового кольору. І коли я побачила їх у садовому центрі «Зелено» на їхньому сайті, я відразу замовила. Я дуже їх собі хотіла. А це іще одна троянда, яку я замовила у них. Це Вейченблау. Все-таки е, ті троянди пересорт я планую е, пересадити, комусь віддати, подарувати, тому що все-таки за е, своєю гойдалкою я хочу мати фіолетову троянду, щоб вона пасувала до лаванди і ніби замикала фіолетове коло у моєму садку. Ну, я так хотіла, я маю на це право, це мій сад, тому замовила іще раз цю троянду. Шкода, що вона без пуп'янків, я не впевнена, чи це саме той сорт, буду надіятись. А ось троянди Ebb Tide.
я понесу на місце, де я буду їх висаджувати. На цьому місці я садила іще одну Blue for You, проте вона не прижилася, загинула цієї зими. І, чесно кажучи, троянда Blue for You не для переднього плану. Вона у пік свого квітування дуже гарно виглядає, проте коли відквітає, то виглядає зовсім неохайною. І, ну, ви самі це бачите. Я ж кажу, спеціально хотіла зробити все. Ось мій шеріф спостерігає за мною. Я спеціально хотіла показати вам, як виглядає інколи трояндовий сад. Ось чому всі трояндарі так ретельно підбирають сорти, для того, щоб сад виглядав гарним постійно. І ось є такі сорти, які квітують постійно. Як он на задньому плані Омаша Барбара, бачите? <laughs> Яка велика різниця між іншими трояндами. А це троянда Gloria Day. Чомусь вона мені в моєму саду зовсім-зовсім не подобається. А це троянда Мокароза, її я обожнюю. Хочу пересадити на ось це місце, де квітує ця біла троянда. Вона занадто маленька і зовсім не пасує до всіх троянд, які посаджені тут, тому знайду для неї якесь інше місце. А ось тут за гойдалкою коконом я посаджу троянду Вейченблау. Проте замовила вже одну, тому що ціни трішки кусаються на троянди. Та й ця троянда має розростися дуже великою, тому, напевно, просто її посажу в центрі за гойдалкою. І вона мені розростеться. Взагалі-то на цій гойдалці хочу прибрати її накриття, тому що воно вже вицвіло на сонці, і повністю заплести її трояндою Вейченблау. Ну, ще раз погляд на красуню The First Lady. І пройдемось далі. Покажу, що ще квітує у моєму саду. Ну, ця гортензія вже відквітувала. А ось мій експеримент із вирощуванням томатів у горщику. До речі, томатам тут дуже зручно. А ось огірочки не рекомендую. Ви бачите, вони засохли і не дають плодів. А ось помідори добре ростуть в горшку.
Так, це троянди Golden Celebration з іншого боку. Тут на них світе сонечко, тому з цього боку більше квітів. Яка ж гарна ця троянда. Але ось тут, обрізавши лаванду, можна краще роздивитися мою пильчату гортензію. Це гортензія Blue Bird. Красуня. Їй тільки два роки, тому, звісно, вона маленька. Більше квітів від неї чекатиму у наступному сезоні. А це мій інжир. Інжир кримський. Не знаю, чи зав'яже плоди, чи не зав'яже, подивимось. А тут я посіяла у минулому році мальви. Як же я хотіла мати ці квіти у своєму садку, проте чомусь у моєму садку вони не дуже добре ростуть. На відміну від лохини, ви подивіться, це пізній сорт лохини, діти вже майже всі кущі пооб'їдали, лишилося лише два кущика з пізніми плодами. Дуже люблю лохину. Я рада, що в мене вийшло її вирощувати у своєму саду. Так, тут і малину потрібно позбирати, ну, ви бачите, ягоди родять чудово. Ну, а ось тут в мене росте теж троянда селекції Остіна, принцеса Маргарета. Знову ж таки, подивіться на красу куща, на красу кожної квіточки і на період її квітування. Вона квітує майже все літо без зупину. А це троянда моя нова любов. Троянда під назвою Жюлі Андріє. Раніше я не розуміла, навіщо люди собі саджають строкаті троянди. Вони мені настільки не подобалися, що я взагалі не планувала їх садити у своєму саду. Проте, коли побачила Жюлі Андріє, не втрималась і купила її. Це плетиста троянда. А ось іще моя новинка, плетиста троянда The Apricot Sky. Вона зараз дуже е, популярна в інтернет-магазинах. Вона фактично продається у кожного вивідника, і я її дуже рекомендую. Ця квітка в мене вже, ну, тиждень точно квітує.
Мій шерифчик за мною спостерігає. І ви подивіться, вона зовсім свіжа. Тому я дуже рекомендую цю троянду. Це теж плетиста троянда Apricot Sky. А далі покажу вам троянду, яку я нещодавно пересадила. Це троянда Munstead Wood, теж з селекції Остіна. Пересадила її сюди. А тут у мене гортензія е, Ваніла Фрайс, проте вона дуже обгоріла на сонці. Ця спека їй не сподобалась. А ось флокси. Назву їхню не знаю. Ці флокси мені прийшли у подарунок від одного замовлення. Мені подобається, як ці флокси співпадають кольором із ліхнісом, і разом вони дуже гарно гармоніюють із трояндою Chip and Dale. А ось на задньому плані у мене панікум. Як же мені сподобалась ця трава. Панікум або просо декоративне. Точного сорту я не знаю, тому що купляла у бабусі на квітковому ринку. Купила один горщик і розсадила собі одразу на чотири кущики. І ось чотири кущі мають такий гарний вигляд. Зараз ще, звісно, для злакових не сезон, проте і зараз вони виглядають гарно. Буде гарно компонувати до мого червонолисного клена. Тут моя невідома гортензія, теж купувала її у бабусі на квітковому ринку. Проте вона схожа на сорт типу Пінкі-Вінкі із фертильними і стерильними квітами. І як же гарно вона поєднується із трояндою Букаву, теж ніжна маленька красуня. Мені подобається ця композиція, яку доповнює ще одна моя любов – троянда Саллі Холмс. Ви подивіться на цю розкіш, ви подивіться на цю красу. Я так шкодую, що в минулому році її дуже сильно обрізала, і вона мені дає так мало квітучих пагонів. Обіцяю, в цьому році її не обрізатиму. Хочу, щоб тут був просто велетень із цими білими квітами. Люблю цю троянду, дуже люблю.
А ось для астільби ця ділянка мого саду зовсім не підходить. Вона розквітла і одразу засохла на сонці. На відміну від очітка Пурпурний імператор, йому на сонці подобається. А ось іще одна троянда селекції Остіна Леді Емма Гамільтон. Ліхтарик. Вона яскрава, як ліхтарик, а поруч з нею флокс рожево-помаранчевий. Він дуже пасує до бутонів троянди Леді Емма Гамільтон. А ось очіток Матрона. Дуже люблю цю квітку, вона просто розкішна. А на задньому плані матрони гортензія Блум Стар. Обгоріла на сонці, не вберегла її. Хоча вона тут добре затінена, проте все рівно обгоріла. І ще одна троянда Леді Емма Гамільтон разом із помаранчево-рожевими флоксами. Як же я люблю флокси, особливо такого кольору. А ще тому, що ці флокси із маминого саду. Так, тут знову очіток Пурпурний імператор. А ось лаванда, яку я обрізала на початку сезону, і вона дає нові квіти. Проте лаванду звідси хочу прибрати, вона мені тут не пасує. І у цьому місці теж квітує Саллі Холмс. Я так наобрізалася її на зиму, що вона ледве не пропала. Добре, що почала квітувати знов. А на цьому я буду прощатися з вами. Бувайте!